Всім привіт! Сьогодні огляд нового серіалу, який дуже багато фанатів е, комп'ютерної гри The Last of Us. Це англійською, а на нашу це Останній із нас. Це є, е, наскільки я знаю, дві частини цієї гри, але я не, неї не грав. В тематику гри я тільки знаю, що приблизно це щось про зомбі, е, про дівчинку, яка виживає в світі, який вже зруйнований і одні монстри. І це зробили екранізацію цього серіалу. Чекав, коли зроблять перевод, проект «Цікава ідея». У них ось такий є сайт, також є телеграм-канал. Я вкажу посилання на їх сайт, де я дивився першу серію українською мовою. Я чекав два дні. Скажу, про що цей серіал дуже коротко. Я не в темі цього всього, але дивився в захваті, тому що все, що про зомбі, мені подобається, особливо коли ідея серіалу про те, як з'явилася епідемія, люди почали їсти других людей, і потім по сюжету показується через двадцять років головний герой, як він виживає в новому світі і зустрічає дівчинку, а це якщо трішки спойлер, яка е, може змінити його життя. Якось так. Маю надію, що я нічого якоби не розкрив, ніякий секрети серіалу, але, повторюсь, це серіал, е, жанр який? Е, це фантастично та драматичний. дев'ять із десяти, це, напевно, буде самий хітовий серіал цього року. Як в двадцять другому був «Дім драконів», в цьому році буде, напевно, цей серіал. Я дивлюся, перша серія дуже велика, на годину там тридцять хвилин чи двадцять хвилин, ну дуже довго. Але це цікаво дивитися, щоб ти зрозумів, про що сюжет, якщо не ти не в темі, як я, не грав цю гру. Скажу чесно, напевно, я через певний час і в гру цю пограю обов'язково, мені прямо ж цікаво стало. Але, судячи з коментарів, які люди пишуть, які грали в цю гру, кажуть, що типу серіал прям все канонічно по ігрі комп'ютерній зроблено. Даже в Тіктокі вже з'явилися фрагменти порівняння гри і самого серіалу. Тому дев'ять із десяти рекомендую, якщо подобається про кінець світу щось дивитися, про зомбі, про виживання в цьому світі. Обов'язково вам сподобається. Мені подобається такий жанр, тому я в захваті від першої серії, чекаю слідущу. Звісно, що кожну серію треба сім днів чекати. Плюс, напевно, ще два дні на озвучку української мови, тому що на російській десь в перший день три-чотири студії озвучують. Але мені не цікаво, я буду чекати виключно проект «Цікава ідея». Вони дуже круто озвучують. Покажу ще раз їхній сайт. Це не реклама якась проплачена, це просто мені подобається цей проект, що вони активно займаються цим. Цим плюс на цей е, серіал, щоб його переозвучують. У них є в телеграм-каналі ось, ось така штука.
де, типа, на банку, монобанку, де ви можете задонатити, щоб швидше переозвучувалися ці серіали. Якось так. Дякую, що дивилися мій канал. Підписуйтесь на мій канал, звісно, пишіть коментарі, як вам цей серіал. Якщо не бачили, подивіться, поверніться. І, звісно, поставте лайк, якщо не складно. Всім хорошого настрою, всім пока.